Подати таку закуску до столу на скибочках підсушеної булочки у такому вигляді буде доволі таки симпатично. Філе оселедця 250 грамів очищеного нарізаю дрібним кубиком. Відварена морква 100 грамів теж дрібним кубиком. Плавлені вершкові сирки. Хочу зазначити, що навіть без підморожування нарізаються саме вони дуже гарно, теж дрібним кубиком. У мисці з'єднати оселедця, краще, щоб він був малосоленим, моркву та 150-200 грамів сиру. А тепер додати саме соус сирний 2 столові ложки. Якщо не маєте, його можна замінити на масло кімнатної температури. Але наголошую, що саме цей соус додасть шарм цій закусці. Перемішую, підсушую студентські булочки, нарізані шматочками, викладаю на них намазку, присипаю зеленою цибулькою. Просто вірте, це така ловка закуска на столі, і порція тут на чималу компанію. Смачного!